Боні подобалось гратися на ромашковому полі. Чудові квіти нагадували кошеняті маленькі сонечка з білими промінцями. А сонечко Боня дуже любив. От і сьогодні його руда голівка весело миготіла серед квітів. Боня грав у пішмурки з метеликом. Хлоп, зненацька щось плюхнулося йому на носа. Гей, Боня скусив до питливі зелені оченята. Ти хто? У нього на носі куперсалася червона комашка з чорними цятками на спині. «Лоскотно, ну, припини. пирснув Поня. Кошеня стрімголов гайнуло до мами, що приймала сонячні вагни неподалік від нього. Мамусю, дивись, що в мене є, загукав до неї Боня. У дитинстві ми називали їх сонечками, усміхнулася мама. Так ось як тебе звати? Прошепотів Боня. Сонечко. Боню, привіт! До нього мчав рябий кудлатий песик. Привіт, Рексе. У тебе комашка на носі, таємниче повідомив песик. «А вже ж відповів котик, ніби то була звичайнісінька річ. Її звуть сонечком. Цікаво чому? Не знаю, розгубився Рекс. Мені конче потрібно це з'ясувати. Чекай, песик замислився. Може, тому, що воно одного кольору і сонцем? Боня почухав за вушком. Але ж у нього чорні цятки, сказав він, і воно зовсім не сяє. Твоя правда, запитаємо в когось іще. Неподалік з ромашок виринула пухнаста короляча голівка з довгими рожевими вушками. То, бува, не стася? запитав Рекс. Вона. Стасю, озвалися до неї друзі, завжди. Кроличка зупинилася. У лапці в неї був кошик повний конюшини. Ти не знаєш, чому цього жучка назвали сонечком? запитав боня. Стася наморщила лобика. Мама каже, що сонечка дуже корисні. Вони рятують рослини від попелиць, зауважила вона. Навряд чи, засумнівався Рекс. Багато хто приносить користь, однак сонечками звуть не всіх. Тоді не знаю, зітхнула стася. Вибачте, на мене мама вдома чекає. Може, він знає? Біля калюжі сиділо жабеня і уважно дивилося на малят. Може, й знаю, проскриготіло воно. То кажи, хмикнув Рекс. Жабеня поважно почвалало до них. Пекучі вони, як сонячні промені, але якщо проковтнути швидко, то майже не боляче, воно блискавично вистрілило довгим липким язиком. Гей, навіть не думай, зашипів боня. Він швидко прикрив лапкою сонечко, що повзала в нього біля вуха. Налякав, яка жабеня зареготала жабоня і шубовснула в калюжу. Не так уже й хотілося. Ти підступний брехун, загарчав на нього Рекс. Що робитимемо далі? запитав Боня. Не знаю, відповів песик. Гадаєш, він правий? Звісно, ні. Лише жаби могли вигадати таку нісенітницю. Згоден, погодився Рекс. А ти в мами питав? Ні, якось не подумав. Гайда. Мамо, загукав Боня, ти часом не знаєш, чому сонечок так звуть? Мама підвелася і подивилася на малят. Вітаю, тітонько Терезу, привітався з нею Рекс. «Добрий день, Рексику. Мама кішка ласково покуйовдила його кудлату голівку. У дитинстві ми вірили, сказала вона, що сонечка живуть на небі. У нас навіть пісенька така була. Посадиш сонечко на лапку і співаєш йому. Боня підніс лапку до вуха, де сиділа комашка. Сонечко відразу переповзло на неї, ніби лише цього чекало. Заспівай, матусю, попросив котик. Сонечко, сонечко, полити на небо, почала мама. Червоні лусочки на спині у сонечка розійшлись і на їх місці з'явилися чорні крильця. Крильця тихо заброніли, і сонечко полетіло. Бувай, друже, Боня помахав сонечку лапкою. Йому було трохи сумно. Не журися, синку, на цьому полі тисячі сонечок. Але таке лише одне, зітхнув Боня. На нього чекають вдома і нам також уже час, мама ніжно лизнула його носика. Ходімо. Вони попрощалися з рексом і рушили додому. Бабуся чекала на Ганку. Сонечко моє, вона пригорнула онука. Бабусю, чому ти свиш мене сонечком? Бо ти для мене найдорожчі у світі, а в жучків є бабусі? раптом запитав Боня. Звісно, відповіла бабуся. Здається, я зрозумів, вигукнув Боня. Якось багато-багато бабусь сонечок одночасно покликали внуків додому. І всі, хто їх чув, відтоді почали називати цих чудових комашок сонечками. Розумний кумій, бабуся поцілувала боню в пухнасту щічку.